マオマオの独り言。
Монолог Мао-Мао.
春は 始まりの 季節というのは本当だな。
Весна і справді пора починань. І Сяолань, і принцеса Лінлі стикнулися з новими труднощами.
シャオランやリ ンリー姫も新しいことに 挑戦している。うん。
А я хотіла заснувати нову прибуткову справу.
私も新たに商 売を始めようと思ったのに、書 物が没収され たのは痛手だったな。
Але в мене конфіскували всі книги, лишенько.
Гей, де ти? Де ти поділася?
Пане Дінчи, ви когось шукаєте?
壬氏様、何かお探しですか？
Юй, травнице.
ははん。子猫なら 散歩に出 かけているかと。
Якщо кішечку, то вона пішла погуляти.
О, он як.
壬氏様 も つ いに猫狂いのお仲間入り を 果たしたのですね。
Зрештою, як я й очікувала, ви приєдналися до клубу кошатників.
Та ні. Я просто почув, що трикольорові кішки приносять удачу.
ここでマオマ オの豆知識。
Цікаві факти від Мао-Мао. У кількох країнах вважають, що трикольорові кішки приносять удачу.
三毛猫は非常に縁起が良い猫とさ れている国がある。白 が招福、黒は厄除け、茶 は無病息災を象徴しているとか。
Білий колір означає удача, чорний – захист від зла, а коричневий – здоров'я.
そういえば六将館でも姉ちゃんた ちは猫 のひげは金運や恋愛運を 運んでくると 言っていたな。
Згадала, сестрички у мідяному домі казали, що котячі вуса приносять економічне процвітання і успіх у коханні. К'яу!
三毛猫のひげ、いける。
Можу використати вуса нашої кішечки.
お守りとして 販売すれば一山当てられるかも。
Якщо продаватиму як талісман, добре наварюся. Няу, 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 няу.
ニヤニ ヤニヤニヤ。
Травнице, мені не подобається вираз твого обличчя.
Кар-кар.
ど こ行った？
Де вона поділася?
出てこーい。
Ану, виходь!
Як завжди, вона всіх ігнорує. Далі. Караван. І знову на палац падає тінь.